Коли росіяни звітують про перемоги, їх фантазія меж не має. І байдуже, що сказані слова геть не корелюються з реаліями на землі. Диктатор Путін особисто заявив про бойові дії в місті Комсомольськ. Зробив це так впевнено та серйозно, що й оком не змигнув. Та ще й пообіцяв, що скоро там замайоріє триколор. І ніхто з його посіпак не наважився підказати шефу, що такого міста в Україні не існує. Колись Комсомольськ у нас був, ще до комунізації. Зараз це Горішні Плавні. Але ж місто це розташоване на Полтавщині, а не на Донеччині. Путін його ще й на мапі показати намагався. Але куди він там штрикав пальцем, так ніхто і не зрозумів.
Если на карту посмотреть, на карту, смотреть, взгляд перевести на карту, восточнее, восточнее.
А що далі? Подивитися на карту, погляд перевести на карту на північний схід.
Там дальше
Там далі Комсомольськ.
Комсомольск. Да?
А на північ від Комсомольська Куп'янськ, Слов'янськ і трохи на північний схід <clears throat> Сіверськ.
Значит, а севернее Комсомольска Купянск, Славянск, еще чуть посевернее, северо-восточнее Северск.
У Комсомольську всередині міста йдуть бойові дії, вже значна кількість будівель звільнена нашими військами.
В Комсомольске внутри города идут боевые действия. И уже значительное количество зданий освобождено нашими войсками.
І далі йде.
И продвижение идет дальше.
Якщо дивитись далі на північ, як пропонує Путін, то там буде ще й Вовчанськ. Це вже на Харківщині. Бої за нього тривають з літа 24-го. Там вже жодного будинку цілого не лишилося, але місто не падає, тримається. Втім, російський генштаб останнім часом стабільно щомісяця звітує в Кремль, що Вовчанськ захоплено. На підтвердження знімають відео, на якому тимчасово живі окупанти лізуть з триколором на котрусь з розбомблених будівель і щоразу отримують по пиці від українських військових. На цих кадрах чергова спроба росіян повісити свою ганчірку закінчилася для них летальним ісходом. Так званий флаговтик російські генерали перетворили на забавку. Такі прапороносні рейди наші оборонці неодноразово присікали і на Дніпропетровщині, і на Донеччині. Відео з прапором дозволяє генералам РФ звітувати про окупацію чергового села. А те, що і прапор, і прапороносці майже одразу розлітаються на шматки, вже нікого не хвилює. Через пару днів російське командування зможе це повторити для нових звітів. Ось так і захоплює ворог одне й те саме село по 10 разів. Куп'янськ – ще одне місто, яке з вересня перебуває в російській окупації. Та є нюанс. Окуповане воно лише в уяві начгенштаба РФ Герасимова.
А ще у звітах, які він надсилає Путіну, бо ж мусив Генштаб РФ представити диктатору успіхи літнього наступу. А оскільки вони не вражають, довелося замалювати на мапі червоним незахоплені території. А поки ад'ютант Герасимова малював нову карту, саме в цей час сили оборони проводили у Куп'янську зачистку, вибиваючи російські ДРГ з підвалів. Та Путіну Куп'янська мало, він вимагає нових перемог. Тож Герасимов замалював червоним ще й три чверті Покровська.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Об'єднане угруповання «Захід» звільнило місто Куп'янськ та продовжує знищення збройних формувань ЗСУ на лівому березі річки Оскіл.
Успешно развивается наступление на Рубцовском и Краснолиманском направлениях.
Успішно розвивається наступ на Рубцовському та Краснолиманському напрямках. Активно йде просування у Покровську, понад 75% території міста перебуває під нашим контролем.
Идет продвижение в самом Красноармейске. Более 70%, 75% территории города находится под нашим контролем.
Від брехні Генштабу РФ втомилися навіть Z-блогери. Дуже часто у своїх дописах вони посилаються на мапи українського осінт-ресурсу Deep State, бо там подається реальна картина. Вона дійсно складна для сил оборони. Але ні про яке захоплення Покровська і перерізання логістики мова не йде. А ще росіяни дуже люблять малювати втрати ЗСУ.
И продолжать боевые действия до последнего украинца.
Продовжувати бойові дії до останнього українця.
Но я уже публично сказал, в принципе, мы к этому готовы.
Я вже публічно сказав, <clears throat> ми до цього готові.
У Москві дорахувались вже до 2 мільйонів безповоротних втрат. І нікому не ріже око, що це понад як вдвічі більше за загальну чисельність сил оборони. Як треба рахувати, військовим підказав сам Путін ще влітку 23-го, коли ляпнув, що Україна під час контрнаступу втратила 18 тисяч бронемашин. Такої їх кількості не було не те, що в нас, а в усіх європейських країнах НАТО разом взятих. Цю несенітницю за Путіним тоді не наважився повторити навіть його міністр оборони Сергій Шойгу.
Но потери большие, там по танкам 543 танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов почти 18 тысяч.
Втрати великі. По танкам понад 500, по броньованим машинам різних класів там вже 18 <clears throat> тисяч.
Существенно это большие, серьезные потери в живой силе, в технике, это сотни танков, 1500 боевых бронированных машин.
У ЗСУ великі втрати в живій силі, в техніці, сотні танків, понад 1500 броньованих машин.
Коли новим міністром оборони РФ став Андрій Білоусов, він якось сказав: помилятись можна, брехати – ні. І що відтоді змінилось? Нічого. Як брехали, так і брешуть. І про власні втрати теж брешуть. А ось таке по телебаченню в РФ не покажуть ніколи. І Герасимов у звіті для Путіна теж не згадає.
У мене чоловік пішов воювати, а з ним ще 42 людини. Запитай, хоч один з них живий? Ні, жодного з них вже немає.
За даними нашого Генштабу, втрати росіян на війні проти України наближаються до 1 мільйона 200 тисяч людей.